Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні я вже з вами вживу. Попробую зробити відео, зроблю на один день. Постараюся дуже швидко, бо, люди, не хочу вам кашляти на вуха. А в мене завжди після вірусу йде оцей кашель, коли я тільки починаю розмовляти. Я вже і все попила, що мені треба, і чай приготувала, ну, поїхали. Більше діла, менше тексту. Зразу дивимося лівий берег міста Запоріжжя на суботу. Сьогодні у нас п'ятниця, 27, 17:25. Так, це у нас був приватний сектор, головні карти, книга Гора Клевер. Можна навіть по цим картам вже сказати. <clears throat> Так, будемо проходити проблеми. Коли лежить гора, люди, ми завжди це проходящі проблеми. Ми їх пройдемо, це вже хорошо. Це спеціально поклала на сонечко, воно йде з ключом, це добре. І, до речі, оце, що все приховано, рішення дуже швидко, але тут іде захист зірок. Тобто і ключ, і захист зірок. Це по початку. Далі, коли всередині оце йде проблема, ви бачили, я вам спеціально там показала, що так, ситуація буде дуже нервова, тяжкувата. Можуть жахнути, можуть. По цим трьом картам запросто. Але Лілія показує, що все ж таки комфорт останеться. Угу. По дитині, по дитині, по дитині. Ну, Швидко. Буде нормально все. Тобто я правильно зрозуміла, закінчиться швидко, по дитині це з меншими якимись незначними от цими проблемами, і дерево з нами. Тобто я так сподіваюся, що люди будуть живі тут. Ну і будинки не будуть зруйновані. От щось отаке невеличке може статися. І по клеверу. Ну і давайте глянемо, що у нас буде в багатоквартирних будинках. По початку клопоти, потім непогані ці дві карти. Лежать ці дві карти, і потім йде хрест. Ну, якщо дивитися це як до кращого, да, тут клопоти, ну, хрест треба завжди роздивлятися. Давайте подивимося, що це за подія. Стабілізація. Ну, я ще одну карту візьму. Так, собачка і опаньки. І ось по цим картам, да, яка подія? Історія може трапитись, може, ось така. Але опять-таки я спитаю, як ми то пройдемо? Хоча всі карти такі витягнуті, неясно. По тучкам пройдемо. Угу. Угу. Роздоріжжя. Тобто цієї ситуації, люди, я можу вам сказати, може просто не статися. Якщо вона станеться, опять-таки, я не впевнена, що воно буде тут дуже гучним, як кажуть. Скоріш всього, такого не повинно бути. Але, бачите, карти не показують до кінця на донышко, яке план, ресурс і зміни, робота і по букету. Ресурсна карта йде, бачите, дно. Я сподіваюся, що все повинно бути тут нормально. На оцій кінцівці, так, вона не дуже впевнена, але все ж таки, ну, будемо дивитися, криси лежать між собакою та тучами. По-любому, ця ситуація не ясна, але вона не критична. Це більш-менш нормальні карти. Це не оці карти. Не оці, розумієте? От. Криси крисами, але треба дивитися, що поряд з крисами лежить. Ось так. Згортаємо. Зараз я подивлюся постраждалих.
Щоб вас не відлікало. Так, приватний сектор. Можу таке на хрест покласти, що тут у нас. Бачите, роздоріжжя лежить, якась приєднається все ж таки <coughs> ситуація, вибачте. Але, в принципі, по людям буде все нормально. Що тут у нас по башні йде ключ? Добре, тут невеличке щось і по всаднику. По-любому воно швидко пройде, тут м'язи, ресурс, все буде нормально, постраждалих я тут не бачу. Це не постраждалі, це іде, як, знаєте, під питанням ця болячка. Або буде, або не буде. Або буде, або не буде. Якщо навіть вона тут буде, то, ну, ось ця карта показує, що все буде нормально. Так, може людина попаде в клініку, але фатальних випадків я тут не побачила. Так, ці карти я зверху поклала, да? Тобто я буду дивитися більш в глибину. Зараз я їх так приберу. Так, клевер нам не попадав. О, ось він хрест. Все, я прибираю. Так, дивимося. Проблемка по... Це йде багатоквартирний і ресурсна карта. Дуже добре. Ну, бачите, проходимо. По косі можуть бути якісь травми. Можуть. Бачите, нам там і припадали ті ситуації, що там може трапитися, але там розвілка. Ось іде ця, але тут ще йде он зірки, тобто психологічно. Тут іде стабільна ситуація. На ресурс покладу одну карту сонечко. Сонечко, зміни. Без змін ніяк. Ну, трошки, бачите, по луні піде. А так тут карта, в принципі, ресурсна. Два світила між. От все одно віддає розвілкою, знаєте? От віддає розвілкою. По цій карті я бачу, що можуть бути травмовані, будуть по цьому клопоти, але повернення до кращого, тобто люди будуть живі. Хтось може попасти в клініку. Таке може статися. Може. Може, бачите, і стабільність, вона, <clears throat> як кажуть, під загрозою тут, з пльотками. Але тут все так воно, незначно, незначно. От так, як було і в розкладах на дитину. Я подивилася вам лівий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!